Час Жутов Володимир Володимирович дав відповідь, що на даний час відловлено 38 бездомних собак, і ця робота продовжується. Відлов однієї собаки коштує 150 гривень. Укладений договір із обласним підприємством, зветься це «Ласка» підприємство, туди завозять ті собаки. І надалі ця робота теж продовжується. Прохання до всіх так само попереджати і депутатів, і сільських голів, попереджати власників, щоб не відпускали тих собак, бо вже дивлюся, на автостанції забрали одну партію, тепер були такі кольори, вже тепер другого кольору зайняли. Це страшне питання. Борис Олексійович, прошу.
В цій справі, ситуації в районі, в місті і так далі. Я не знаю, якщо ми не візьмемося і на весну почнуться гуляння, ми будемо мати і далі продовжувати те, що маємо на сьогоднішній день. Я дуже прошу, Володимир Володимирович, ну що то відписки і все це. Виловили, подивіться це. Я зараз знову пройшовся від базару сюди, не можна пройти, повно собак. Значить, ловити це одна справа, і 150 гривень за кожну собаку, друге. Працювати з людьми, не собаки винуваті, люди винуваті. Хочеш тримати, візьми собі в будинок, візьми собі в ліжко, куди-небудь візьми, тільки вона не повинна ходити. Напроти будинок троє собак. Як гуляли, так і далі гуляють відв'язані. В бані двоє собак гуляють, по незалежності це. Говорю, начнуться на весну гуляння по 17-20 біля пам'ятника Шевченка. Ну невже не можна навести порядок? Якийсь розуміння, хоча б в центрі, на автобусі, біля цього не було тих собак. Маємо сказ, буде мати подивитись, не тільки сказ, і правець, і все інше, і інше. Ну як ще звертатись? Невже не можна на людей вплинути таким чином? Тримай, прив'яжи і тримай біля себе. Або кудись повідком по місту, Луцький і так далі. Ну нема впливу на людей. Я не відчуваю, не бачу ніякої відповідальності за ту ділянку роботи. Значить, я дуже прошу, запишіть, будь ласка, на кожній сесії, на кожній цей повідомляти, говорити, що ми робимо з тими людьми і з тими собаками.
Ставки там знищувало тих собак. От, що?
Гислі були, відстрілили, все заборонено законом. А попробуйте від 300 собак по місту, мінімум 400 бігає. Попробуйте їх відловіть і заплатіть такі гроші з бюджету міського. Тож, зрозумійте.
Цих відловити, а людей хай приймають.
А як вплинути, давайте, конкретна пропозиція, як вплинути на людей? Як доказати, що ця собака належить, вона що на ній написано, чия собака? Як їх бігає?
Вона в дворі вільно гуляє і виходить з неї. Невже не можна зрозуміти?
Так, увага.
Кому доручимо відслідковувати? Це ж просто нереально.
Ну, дуже складну ситуацію в районі із цими собаками. Ніхто ще, можливо, не усвідомив, яка це біда. Померла дитина від сказу, інкубаційний період до року. Ще невідомо, чи та собака не покусала, чи не послинявила, достатньо послюнявити ще якісь інших дітей, то було літо. Якщо собаки, багато безпризорних собак, ті, що хазяї, може, і позакривають, багато безпризорних собак. Якщо одна собака була сказом, нема гарантії, що другі собаки не будуть сказом. І ми тепер переживаємо до липня, чи ще ніхто не помре із тих, що, можливо, та собака обслюнявила. І, може, інші собаки хворі, лисиць повно хворих на сказ по лісах. І тому це треба негайно цим питанням зайнятися, законно, незаконно, шкодують собак. А чого не шкодують тих
Батьки.
ягняток, яких ріжуть, щоб каракуль був? Чого порося запікають і ставлять на стіл, і їм не шкода? А дітей не шкода, тільки собак шкода. Негайно треба з цим щось робити, бо може бути біда. Ми і так потерпаємо, знов на днях собака покусала дитину, невідомо, чим то закінчиться.
Може, це вже надзвичайна ситуація, може залучати МЧС?
Можливо, а звичайно, це незвичайно. Нас 30 років у нас не було сказу в районі, а тепер уже пішов, і ми не знаємо, чи це тим закінчиться.
Ми кажемо далі.
Звертатися до МЧС, яка МЧС?
Хай бігають.
Зверталися до мисливців. У нас є товариство мисливців.
Мисливці не вирішать цього питання, а є служба надзвичайної ситуації, яка
Бо відмовляються. До кого ще звертатися?
До
повинна.
Будемо, так, увага, до людей будемо
людей прийти з будинку до будинку.
Володимир Володимирович,
звертатися.
Треба зробити.
проведемо громадські слухання. Володимир Володимирович, давайте проведемо громадські слухання по собаках і... Чуєте?
Штрафи якісь.
Давайте звернемо звернення до Верховної Ради приймемо.
І до Верховної Ради зміни закон.
Правильно буде. Закон треба зробити, а то охотники от стріляють, ружьо заберуть.
Можна, шановні депутати.
Так, Жгутов Володимир Володимирович.
Ну, два слова. Невже не можна прийти по будинках з вулиці в вулиці, з квартири в квартири і облікувати, чиї собаки бігають? Знати, чиї собаки, а інші оті, що бігають, не чиї вилучити.
Хто? Наскільки можна?
Так, Володимир Володимирович, прошу.
Шановні депутати,
Ківерцівський міський голова. Так, увага.
депутати, депутат Гуд дав нормальну пропозицію, якою ми будемо звертатися до народних депутатів з правом законодавчої ініціативи.
До моменту, коли не війшов в дію ця гуманна постанова, коли країна готувалася до Євро 2012, ми раз в квартал відстрілювали по місту тих собак. Наймали організацію Луцькспецкомунтранс, вони приїжджали до 50 особин, кожен раз раз в квартал відстрілювали. І було все, в принципі, ситуація була контрольована, зауважень не було. Після введення постанови іншого механізму нам не запропонували. Просто не запропонували. Заборонити заборонили, а що далі? А далі це залишається біллю і проблемою місцевих рад і місцевих бюджетів. Як би ми не розказували на сесії, як би ми, вибачте, не виступали емоційно, не емоційно, ми будемо робити те, що ми зараз можемо зробити. Відлов значить відлов. Буде, якщо в таких ситуаціях, як в Ківерцях, що буде якась епізодична ситуація складна, значить треба виходити, щоб законодавець передбачив цю ситуацію і дав нам право на відстріл і на інші негуманні методи, щоб контролювати ситуацію. От і все. Дякую за увагу.
Дякую. І в цьому напрямку міська рада буде звертатися спільно з нами, спільно разом.
Ми будемо робити це, ми будемо далі відловлювати їх і будемо робити свою роботу. Але більше ми, ніж ми можемо, ми не зробимо. Повірте.